Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки, Все ожило, усе загомуніло, зелений шум весела луна співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона. Ясна для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забуло. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, саме отіло листячко листечко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він. Про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташені, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.